Холодильник, пральна машина, комп'ютер, кондиціонер, праска й інші прилади зробили наше життя комфортним. Ці прилади працюють завдяки електричному струму. Що це таке? Дивись у цьому відео. У водах Південної Америки живе риба електричний вугор. Вона веде доволі пасивний спосіб життя, переважно перебуваючи на дні. Проте їй є чим здивувати. Електричний вугор має органи, які дають змогу виробляти електрику. Ось таке електричне явище, що спричинене взаємодією електрично заряджених частинок. Блискавка, електризація тіл під час тертя, статична електрика, що було розглянуто в окремому відео, також є прикладами електричних явищ. Електричні явища настільки поширені, що вже й не звертаєш на них уваги. Ти точно не здивуєшся трамваю, що рухається на вулиці, телевізору чи комп'ютеру, що ввімкнені в різних кімнатах. Але це означає, що заряджені частинки мають пересуватися. То як саме? Загляньмо всередину металу. Негативно заряджені електрони слабко утримуються ядром атома. Тому деякі електрони відокремлюються від атомів і вільно рухаються поміж них. При цьому атом набуває позитивного заряду. Під дією електричного поля рух електронів стає впорядкованим. Виникає електричний струм, напрямлений рух заряджених частинок. Тому метали є провідниками. Це речовини та матеріали, які проводять електричний струм. Електропровідність, тобто здатність речовин проводити електричний струм, у речовин різна. Топ найкращих провідників металів – срібло, мідь, золото та алюміній. Як гадаєш, які із цих металів використовують для ліній електропередач? Беруть більш доступні за ціною, тобто алюміній чи мідь. Провідниками також є графіт з олівця, водні розчини деяких хімічних речовин, наприклад, солей чи кислот. Розгляньмо кухонну сіль. Вона здатна не лише підкреслювати смак страви. Ці білі кристалики утворені атомами натрію і хлору. При цьому один електрон атома натрію переходить до атома хлору. Унаслідок цього атом натрію набуває позитивного заряду, а атом хлору – негативного. Під час розчинення у воді сіль розпадається на заряджені атоми. Тобто маємо розчин, в якому вільно переміщаються заряджені частинки.
Але якщо замість кухонної солі розчинити цукор, такий розчин не буде проводити електричний струм. Замість заряджених частинок у розчині вільно переміщаються електрично нейтральні молекули сахарози. Кухонна сіль і цукор відрізняються забудовою, а отже мають різні властивості. Гази, скло, папір, різні пластмаси, гума, суха деревина, натуральні тканини, наприклад, шовк і бавовна, чи синтетичні, як лавсан і капрон, електричний струм не проводять. Це діелектрики або ізолятори, речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. Провідники і діелектрики часто використовуються разом, наприклад, у проводах. Усередині мідний дріт, іззовні ізоляція, пластикова оболонка. Так електричні заряди нікуди не втечуть, а провідник захищений від механічних пошкоджень та безпечний у використанні. Щоб захистити руки від ураження електричним струмом, електрики у своїй роботі використовують діелектричні рукавички. Отже, електричний струм забезпечують заряджені частинки, що вільно рухаються по провіднику, і електричне поле, яке утворене джерелом струму. Щоб виникло електричне поле, провідник необхідно з'єднати із джерелом струму. Це пристрій, що перетворює енергію різних видів на електричну. У таких пристроях позитивні і негативні заряди розподіляються по різних полюсах джерела струму. Між полюсами маємо електричне поле. Що робити, якщо кухонні ваги перестали працювати? Змінити батарейку. Вона є хімічним джерелом струму, пристроєм, що перетворює хімічну енергію на електричну. Усередині батарейки відбувається хімічна реакція. Коли реакція добігає кінця, батарейка розряджається і відправляється не у смітник, а на утилізацію. У смітник викидати батарейки не можна, адже хімічні речовини всередині них забруднюють навколишнє середовище. У супермаркетах часто розміщують спеціальні ємності для використаних батарейок, їх збирають і передають на утилізацію. Джерелом струму у твоєму телефоні є акумуляторна батарея, яка також є хімічним джерелом струму. Хімічні речовини, що містяться всередині батареї, відновлюються під час заряджання пристрою. Тому після розрядки акумуляторні батареї можна заряджати і використовувати знову. Схожа акумуляторна батарея знаходиться всередині павербанка, портативного зарядного пристрою. Автомобіль також має свою акумуляторну батарею. Без неї він просто не зрушить із місця.
Під час проходження електричного струму провідник може нагріватися, наприклад, як спіраль електроплити. Це прояв теплової дії струму. Подумай, де ще вдома відчуваєш таку дію струму? Наприклад, використовуючи електрочайник, праску, електрообігрівач, фен для волосся. Якщо вдома відсутня електроенергія, зазвичай кажуть, що немає світла. І це теж правда, адже електричний струм виконує і світлову дію. Усередині лампи розжарювання є закручена нитка з металу вольфраму. Під дією електричного струму вона нагрівається так сильно, що випромінює біло-жовте світло. Широко поширені енергозбережні і світлодіодні лампи. Вони використовують значно менше електроенергії, ніж лампи розжарювання, і працюють роками. Під дією струму провідник набуває магнітних властивостей. Якщо залізний цвях обмотати ізольованим проводом і з'єднати з джерелом струму, то цвях, наче магніт, буде притягувати металеві скріпки. Це свідчить про магнітну дію струму. Наприклад, якщо відсутня електроенергія, то двері під'їзду будуть відчинені, адже електромагнітний замок працювати не буде. Дверним електричним дзвінком також можна не користуватись, адже його робота без електрики неможлива. У багатьох пристроях використовують електромагніти, які під дією електричного струму утворюють магнітне поле. Електромагніти є, наприклад, у навушниках і мікрофонах. А електромагнітні підйомні крани застосовують для переміщення металевих матеріалів. Запам'ятай: електричні явища – явища, що спричинені взаємодією електрично заряджених частинок. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. Електричний струм забезпечують заряджені частинки, що вільно рухаються по провіднику, електричне поле, яке утворене джерелом струму. За електропровідністю речовини і матеріали поділяють на провідники, діелектрики, ізолятори. Джерело струму – це пристрій, що перетворює енергію різних видів на електричну. Дії електричного струму – теплова, світлова, магнітна. Здавай батарейки на утилізацію. Піклуйся про навколишнє середовище.